Cześć! Вітаю вас на каналі OnPolish. Сьогодні ми з вами поговоримо про найактуальніше, а найактуальніше у нас зараз це весна. Тому що нам хочеться всім, щоб вона якнайшвидше прийшла нарешті, так? Не тільки в календарному розумінні, але й теж в буквальному значенні. Щоб було значно більше сонечка, щоб все перестало бути якимось таким сірим, щоб побачити нарешті якісь кольори, зелені, квітів, чого завгодно, так? І щоб відчути оце піднесення, натхнення, і оце от відчуття, що життя починається заново, так? Коли приходить весна. Одразу стає значно кращим настрій. Ну і сподіваюся, сьогодні я трішки принесу вам такого весняного теж настрою. Будемо з вами говорити про слова, пов'язані з весною, але будемо про них говорити в контексті, щоб вони вам запам'яталися ще значно, значно краще. Поїхали! Wiosna przychodzi wtedy, kiedy śnieg topnieje, a spod jego resztek nieśmiało wybijają się pierwsze przebiśniegi. Taki obraz wiosny pamiętamy ze szkolnych podręczników i filmów przyrodniczych. Czy wciąż tak jest? Весна приходить тоді, коли сніг починає танути, topnieje, тобто тане, а з-під його решток так виходять назовні, вилазять в буквальному значенні перші підсніжники. Przebiśniegi пробивають сніг, так, перші підсніжники. Саме такий образ весни ми пам'ятаємо зі шкільних підручників чи якихось фільмів про природу. Фільм przyrodniczy, тобто фільм про природу, там National Geographic і тому подібне. Але чи дійсно так є досі насправді? W ostatnich latach klimat nieco się zmienił i w wielu regionach Polski biały puch pojawia się często tylko na chwilę, by kolejnego dnia zniknąć. Niemniej jednak, nawet jeśli śniegu brak i pierwsze rośliny nie muszą przebijać się przez jego warstwę, wiosną przyroda budzi się do życia. Останніми роками клімат дещо змінився, так? Nieco się zmienił, дещо змінився. І в багатьох регіонах Польщі білий пух з'являється лише на хвилинку, так? Лише на хвильку. Аби знову kolejnego dnia зникнути, так? Наступного дня зникнути. Однак, <laughs> niemal jednak можемо перекласти просто як однак, навіть якщо снігу немає, śniegu brak, так, відсутність, брак дослівно відсутність, відсутність снігу, і перші рослини не мушуть крізь нього пробиватися, а через його шар, warstwa – це шар, так, пробиватися через його шар, навесні природа прокидається до життя, budzi się do życia, прокидається до для життя.
Kiedy nadchodzi wiosna, trawa w ogrodzie zaczyna się zielenić, a drzewa wypuszczają pierwsze liście i kwitną. Kiedy tak się dzieje, świat od razu staje się piękniejszy. Коли приходить весна, трава в садочку, в огороді, на городі, в саді, так, починає зеленіти, а дерева випускають перші листочки і квіти, так, перші liście і kwiaty. Коли так відбувається, dzieje się, відбувається, світ відразу стає гарнішим. Dodajmy do tego coraz dłuższe dni i delikatne promienie słońca, które ogrzewają nas podczas długich spacerów po parku i już jesteśmy cali w skowronkach. Додамо до цього довші дні, так, всім нам хочеться, щоб дні ставали щораз довші, довші дні, і делікатне проміння сонця, так, лагідне проміння сонця, котре огріває нас під час довгих прогулянок по парку. Ну, нам хочеться, щоб вони були чимраз тим довші. І ми вже jesteśmy cały w skowronkach. Це такий польський вираз, фразеологізм, який означає, що нам одразу стає так добре, приємно, ми такі щасливі, оце таке відчуття піднесення, так? Być w skowronkach, być całym w skowronkach, відчувати таке піднесення. W takie piękne wiosenne dni najchętniej każdą wolną chwilę spędzalibyśmy na świeżym powietrzu. Bo po pochmurej i szarej zimie to po prostu spełnienie marzeń. Moglibyśmy rozłożyć koc na usianym stokrotkami trawniku i przez cały dzień rozkoszować się słońcem. В такі чудові весняні дні ми б кожну хвилину, так, проводили на вулиці, на свіжому повітрі, spędzać – проводити, проводити прочасник частіше, так, на свіжому повітрі. Тому що після похмурої і сірої зими це просто якесь здійснення мрій, spełnienie marzeń, здійснення мрій, бажань. Ми могли розкласти плед, коцик, плед, так, на посіяному ромашками газоні, так, usianym stokrotkami trawniku, посіяному, засіяному. Stokrotka – це ромашечка, trawnik – це газон, так? І цілий день бути під розкішним сонцем, тобто насолоджуватися, rozkoszować się – це чимось насолоджуватись, насолоджуватися сонечком. Sezon wiosenny to bezdyskusyjnie czas delektowania się piękną pogodą. Trzymamy kciuki, aby tej wiosny taka właśnie była.
Ale również moment, w którym trzeba zająć się nieco mniej przyjemnymi rzeczami, czyli na przykład wiosennymi porządkami. Весняний час – це без дискусій, так? Тобто немає про що говорити, бездискусійні, так? Без дискусій. Час, коли ми насолоджуємося гарною погодою, і ми тримаємо кулачки, trzymamy kciuki, kciuki, ми тримаємо кулаки, кажемо українською, а поляки тримають kciuki. Kciuk – це оцей великий пальчик, і вони тримають kciuki. Trzymamy kciuki, тримаємо кулачки, щоб цієї весни, так, власне, така погода і була. Але також це момент, весна, так, під час якого, в którym, так, під час якого треба зайнятися дещо менш приємними речами, наприклад, весняними порядками. Gałęzie krzewów w ogrodzie same się nie przytną, a trawnik sam się nie skosi. Wyciągamy więc kosiarkę i strzyżemy równiutko. Możemy też zasiąc nową trawę, która wyrośnie pięknie niczym dywan, ku naszej dumie i zazdrości sąsiadów. Галузки, гілки, gałęzie, так, це галузки, гілки кущів, krzew – це кущ, або та ж якась така рослина, може бути дерево якесь низеньке, так, все що завгодно. В садочку самі себе не обітнуть, так, не обріжуть, а газон сам себе не скосить. Тому ми витягаємо косарку, так, машину, щоб косити, косарку, і стрижемо той газон рівнесенько, równiutko, рівненько, рівнесенько. Можемо також посіяти нову траву, яка виросте в вигляді, так, wyrośnie niczym dywan, виросте як килимок, в вигляді килимка, до нашої гордості, дума – це гордість, і заздрощі наших сусідів. Trzeba przy tym uważać na ptaki. Oprócz tego, że pięknie ćwierkają, bardzo chętnie zjadają nasiona. Треба також зважати на птахів, бо крім того, що вони гарно цвірінькають, чвіркають – це цвірінькають, а крім того, вони ще з'їдають насіння. To nie zmienia faktu, że kalendarzowa wiosna właśnie do nas zawitała. A jak już wiesz, jest to idealny czas na podejmowanie decyzji, na przykład takich, z którymi wcześniej zwlekaliśmy. Może na przykład o nauce języka. Це не змінює факту, так, що календарна, в нас в Україні календарна, в Польщі трішечки пізніше приходить календарна весна, власне, розпочалася. А як ми вже знаємо, як ти вже знаєш, так, це чудовий час для того, щоб приймати рішення, podejmować decyzje, приймати рішення, які ми раніше, можливо, відкладали. Ну, тому що зима, сіро, нічого не хочеться, так? Наприклад, про вивчення мови, зокрема польської. І, наприклад, з нами. А чого ні?
Ну і зараз таких корисних слів, які траплялися трішки в нашому тексті, так, ми з вами поговоримо про них, щоб ви собі мали такий окремий словничок, який можна використовувати, розповідаючи про весну, чи просто не тільки про весну, зрештою. Topić się, roztopić się, танути, розтанути. І тут увага, тому що українською ми перекладаємо як танути, так, topić się. І нам здається, що це ще зайве в польській, про нього часто забувають, тому що українській нема ся, так? Ми не кажемо танутися, але в українській мові теж є слово топитися, так? Топити, топитися. Сніг топиться, так? Не тільки тане, але й топиться. Тому можемо й так говорити, відповідно, отам те ся присутнє, і воно більше схоже до польського topić. Przebiśnieg. Przebiśnieg – це підсніжник, тобто первоцвіт. Przebiśnieg. Wracać do życia, ożywiać się, повертатися до життя, оживати. Може природа, так, дерево якесь, загалом природа, а може й людина. Kwitnąć, zakwitnąć, квітнути, заквітнути. Promień słońca, промінь сонця. Cały w skowronkach, в піднесеному настрої. Stokrotka, ромашка. Rozkoszować się słońcem, тішитися сонцем, насолоджуватися сонцем. Wiosenne porządki, весняні порядки. Kosić trawnik, косити газон. Siać, siać, сіяти. Ćwierkać, ćwierkanie, цвірінькати, цвірінькання. Дякую за те, що додивилися до кінця. Дуже сподіваюся, що відео було для вас корисним, що вам сподобалося, додало трішки весняного настрою. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, підтримку, за ваші лайки і до зустрічі вже в наступних відео.